Мого діда перед війною з Курської області направили на Львівщину будувати залізницю. І вже з Львівщини забрали на фронт. І відвоювавши 4 роки, він повернувся на Львівщину і все своє життя будував залізницю. Будучи ветераном, будучи інвалідом війни, він продовжував працювати, але на всі мої питання стосовно війни він ніколи не давав мені відповідей. Він не любив говорити на тему війни. Він завжди казав: "Юрка, война – це дуже страшно. І не дай Бог, щоб когда-то такое повторилось". Мій другий дід, я про нього практично нічого не знаю. Він пропав безвісти, загинув в загоні Української повстанської армії, і про нього мені дуже мало розповідали. Але мені завжди було <clears throat> шкода, що я не можу сказати йому дякую за мир. І сьогодні я користуюся нагодою, щоб сказати своїм дідам: дякую вам, дякую за мир.
Встигни сказати дякую.